Впродовж цього тижня синоптики обіцяють мінливу погоду з опадами. У вівторок, десятого грудня, очікується дощ з мокрим снігом впродовж доби та пориви вітру сім-п'ятнадцять метрів за секунду. Температура повітря буде в межах від плюс двох градусів вночі до п'яти градусів тепла вдень. У середу одинадцятого грудня рясні тумани очікуються вночі та вранці, вдень вітряно. Вірогідність опадів по області низька. Температурні показники вночі будуть в межах нуль градусів та до двох градусів тепла вдень. Локальні короткочасні дощі можливі і в четвер дванадцятого грудня. Температурні показники знизяться до мінус двох градусів вночі, а вдень термометри покажуть нуль градусів. У п'ятницю тринадцятого грудня вдень стовпчики термометрів зупиняться на позначці у плюс один градус, вночі опустяться до мінус трьох градусів. Впродовж доби опадів не передбачається, проте небо затягнуть хмари. У вихідні на Хмельниччину повернуться плюси та опади. У суботу чотирнадцятого грудня ще переважатиме суха, але вітряна погода. Температура повітря буде в межах від нуля градусів вдень до мінус двох градусів вночі. В неділю п'ятнадцятого грудня очікується дощ і сніг по всій території області. Температура повітря вдень буде на рівні одного градуса тепла, а вночі одного градуса морозу. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.